Сьогодні ми помандруємо в Данію. Це нова країна, ми її ще з вами не розглядали. Зараз, почекай. Спочатку ми подивимось, де вона знаходиться, ця країна. Це європейська країна. Що ти хочеш? Зараз спробуємо побачити. Так, дивіться, бачите, це в Європі. Ось Україна наша. І відносно недалеко від України Данія. А, ось вона. А, через Польщу, тут Німеччина вона. Так, можна збільшити. Ось Німеччина з'являється, бачите, хто в Німеччині? А Німеччина е, з Данією сусідні країни. Зараз трошки загрузиться. Ось. Німеччина і Данія – це сусідки. Через Польщу в е, Німеччину можна потрапити в Данію. В Данії, да, ось там відносно недалеко Данія країна. Ось ми, я наблизила, з'явився. Да, вона невеличка, і ось з'явився її, з'явилася її столиця Копенгаген. І зараз повернемось. Е, ну, це е, море, яке через море можна потрапити в океан. Океан там дуже близько вже. Зараз загрузиться. І е, в цьому тексті про Данію деякі слова у нас замальовані, тобто їх треба відновити.
Я максимально наблизила. І тепер дивіться, перше God dag. Що це означає? У нас всі е, тексти так починаються. Здравствуйте, да, привітання е, дань, е, по-данськи, да, данською мовою. Далі у нас слово, яке нам треба е, відновити. Данії, місто Копенгаген. Що тут у нас за слово? Столиця, правильно, столиця Данії, місто Копенгаген. Далі грошова одиниця датська крона. Прапор Данії є найстарішим державним прапором у... Що тут за слово? Найстарішим державним прапором у, як ви думаєте, е, прапор Данії є найстарішим, ну, не лише в країні. Тут столиця. У світі, так, у світі. Він не змінювався з тисяча двісті дев'ятнадцятого року. Уявляєте, коли там придумали такий прапор, затвердили, з то-, з того часу він так і існує, не змінювався. Саме в Данії вперше з'явився всім, саме в Данії вперше з'явився всім конструктор Лего, що в перекладі «Грайте добре». Які тут слова пропущені? Відомий, так, всім відомий конструктор Лего, що в перекладі, яке слово пропущено? Грайте добре. Ну, як, як кажуть, що в перекладі означає або значить, да, означає або значить. Грайте добре. Е, Данія морепродуктами та різноманітною смачною випічкою. Яке тут слово? Данія морепродуктами славиться, правильно побачили, славиться, можна не витирати, славиться морепродуктами та різноманітною смачною випічкою. Найулюбленіший засіб д-, данців – велосипед.
Транспортний засіб данців – велосипед. Транспортний. У Копенгагені найстаріший парк розваг. Що тут можна за слово приховати? У Копенгагені найстаріший парк розваг. Розташований, правильно, бачите, трошки видно його. Розташований найстаріший парк розваг. Данія подарувала світу казкаря всіх часів і народів Ганса Христіана Андерсена. Чули така, таке прізвище? Ганс Христіан Андерсен. Він написав багато казок, і за його казками е, знімали фі, е, муль, ну, фільми, мультфільми. Наприклад, е, «Снігова королева». Дивилися такий мультфільм чи читали книжку? Про Кая, Герду. Не, не дивилися, не читали? Ось. Ось. Е, це якраз написав Ганс Христіан Андерсен. Він дуже багато написав різних таких цікавих казок. Ми, здається, ні, не читали в шкільній програмі. Ось наш текст. І подивіться, дійсно ми правильно всі слова відновили. Так, столиця Данії – місто Копенгаген, грошова одиниця – датська крона. Прапор Данії є найстарішим державним прапором у світі. Він не змінювався з тисяча двісті дев'ятнадцятого року. Саме в Данії вперше з'явився всім відомий конструктор Лего, що в перекладі означає «грайте добре». Данія славиться морепродуктами та різноманітною смачною випічкою. Найулюбленіший транспортний засіб данців – велосипед. У Копенгагені розташований найстаріший парк розваг. Данія подарувала світу казкаря всіх часів і народів Ганса Христіана Андерсена. І зараз ми подивимося. Ось дивіться, прапор Данії. Ось так. На червоному фоні білий хрест. Ну, так, трошки схоже. Далі ось площа така данська. Угу, наче споруда така велика. Відомий всім конструктор Лего, утворений в Данії, да? Парк розваг. Бачите, тут, напевно, називається «Американські гірки», да? Напевно, це атракціон такий, схожий на цю. Парк розваг. А ось портрет Ганса Христіана Андерсена, письменника датського. Також Ну, звісно, там морська країна, там недалеко. Ну ні, е, тут у нас е, все ж таки вуличка є, тут міст, да? То в Венеції, в Італії є місто таке Венеція, яке там взагалі прямо на воді. Але Данія теж дуже там багато е, води, да, моря поряд, океан недалеко, і тому, да, ця країна дуже досить красива. Ой. Зараз ми повернемось до Данії. Читай, Христинка, тільки паузи роби на, на крапочках, да? Щоб було видно. Грошова. Мгм.
Андерсена. Добре. Записуємо посередині Данія. Да, і ми трошки запишемо основне. Основне пишемо перше речення, ось це. Столиця Данії, місто Копенгаген. Ні, без вправи, просто. Ми пишемо назву Данія посередині і далі записуємо столиця Данії, місто Копенгаген. А далі ми напишемо Данія славиться і перерахуємо. Данія перерахуємо чим? Найстарішим державним прапором. Поставимо кому, оскільки ми перераховуємо конструктором Лего. Опа. Ой. Найстарішим державним прапором.
Зараз трошки технічні неполадки. Зараз все повернемо. Трошки від'єдналося все. Ще трошечки грузиться.
Так, оце ми переписали, да? І записували: Данія славиться най... найстарішим державним прапором, кома, конструктором Лего, Лего в лапках з великої літери, оскільки це назва, кома, морепродуктами, правильно, дякую, Дашуля, кома, різноманітною випічкою, випічкою, можна просто велосипедами, да, велосипедами, найстарішим парком, найстарішим парком розваг і казкарем Гансом Крістіаном. Ох, одне слово не вміщається. Андерсоном. Крапочка. Найстарішим парком розваг і казкарем Гансом Христі... Крістіаном Андерсоном.
Ми з вами записали однорідні члени речення. Оскільки ми перераховували, всі вони відповідають на запитання. На яке запитання ось? Державним прапором, конструктором Лего, морепродуктами, різноманітною випічкою. На яке запитання відповідає? Морепродуктами, конструктором. Чим? Правильно, запитання чим? І відноситься до слова славиться. Данія славиться чим? І ось перераховуємо. Тобто написали однорідні члени речення і між ними поставили коми. Між передостаннім і останнім ми поставили сполучник «і». І якщо у нас один, одне «і», ми кому не ставимо біля нього. Таке правило, да? Коли перераховуємо, ставимо кому і переважно перед останнім перерахуванням ставиться «і» або «та» сполучник, і вже кома не ставиться. Визначимо і підкреслимо головні члени речення в цьому реченні, яке ми написали. Ми одне речення написали велике, да? Перше речення у нас коротеньке, а друге велике. І ми визначимо в ньому головні е, члени речення. І так, Данія славиться найстарішим державним прапором. Правильно, що? Да? У нас головне Данія. І Данія що робить? Славиться. Підкреслюємо Данію однією рисочкою, правильно, це у нас підмет. Що робить? Славиться, це у нас присудок двома рисочками. Добре, підкреслюю, Дашу, да. А далі це все другорядні члени речення. Чим? Да? Державним прапором, чим? Конструктором Лего, чим? Морепродуктами, випічкою, велосипедом розваг і ким? Казкарем Гансом Христіаном Андерсеном. Підкреслили? Добре. А тепер я витираю, дописали вже всі.
Знайдіть в цьому тексті прикметник, точніше, їх тут у нас буде три прикметника з найвищою, з найвищого ступеня порівняння. Згадуємо, що у нас прикметники можуть бути, можуть порівнюватися, да, робитися, наприклад, маленький, і ми щось порівнюємо і кажемо менший, да? І найвища, найвищий ступень найменший. Ось у нас ступені порівняння. Правильно, найстарішим, ось у нас найвищий ступінь порівняння, найулюбленіший, правильно, і ще один. І найстаріший. Ось три прикметника, які е, показують найвищий ступень порівняння. Вони утворюються за допомогою префікса най. Бачите, всі вони мають префікс най. Е, в вашому тексті, який ми написали, ми писали е, найстарішим тра-, прапором і найстаріший парк. Ви е, позначте там префікси най. І, та, і в цьо, в цьому слові, і в цьому. Це у нас вищий ступень порівняння прикметників. Утворіть від слова найстарішим перший ступінь. Від якого слова це слово утворилося? Від якого? Старий, правильно. А найулюбленіший утворилося від слова який? Улюблений, правильно. Це ми з вами утворили початкову форму прикметників, да? І від неї ми відштовхуємося, робимо вищий і найвищий ступень порівняння. Зробіть, ось у нас улю, ста, старий це слово, вищий ступінь порівняння буде старший, а найвищий найстаріший. Давайте це запишемо. Пишемо посередині ступені порівняння прикметників. Порівняння прикметників.
Записати. І ми записуємо перше слово старий, початкова форма. Вищий ступень порівняння це старіший або старший, і так, і так, старіший. Старі. І найвищий ступень найстарший або найстаріший. Найстаріший. Друге улюблений. Вищий ступень порівняння як буде? Правильно, улюбленіший і найулюбленіший. Це у нас ступені порівняння ми згадали. Вашим домашнім завданням буде написати чотири прикметника і ось так, як ми написали, написати їх ступені порівняння. Вищий ступень і найвищий утворити. Як ми тільки що утворили. Старий, старіший, найстаріший, улюблений, улюбленіший, найулюбленіший. Чотири прикметника і написати їх ступені порівняння.